Вітаю тебе, мій дорогий друже, колеже та партнере. Мене звуть Roman Odynets. Ти знаходишся в студії творчої майстерні, де ми розглядаємо з тобою корисні моделі для роботи відпочинку і розваг з можливістю трансформації. Функціональна модель, ергономічна модель з двох модулів, математична модель Тетраміно забезпечує нам першість в світі, про що засвідчено в оцих патентах, і в супровід ще додається авторський сертифікат. Для чого він потрібен? Він потрібен для того, аби в ході використання, коли ви будете застосовувати меблі в своїх оселях, вони не втрачали вартості. І на додачу до економії на момент покупки в мільйони гривень, ви ще мали гарантії того, що згодом, з плином часу, такі пристрої не будуть втрачати актуальності, а стиль, в стилі, в своєму позиві, в оригінальності. Тому ми наполягаємо на тому, щоб кожна людина а, мала можливість, і ми все для цього створили, використовувати в своїх оселях комфортне, зручне, затишне і зразкове, і а, стильне від, безпосередньо від розробника, про що свідчать сертифікати авторські, які ми надаємо у супровід. Тож, правило номер один, запам'ятай, авторські дизайнерські роботи не втрачають в ціні і використовуй лише від розробника безпосередньо, спілкуючись з автором. Підписуйтесь на канал і будете мати гарантії такої співпраці.